Четвер, 10 липня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Двоє поранених, зруйновані та пошкоджені приватні будинки. Ворог поцілив кабами по Межівській та Маломихайлівській громадах на Синельниківщині. Також окупанти не припиняють терор Нікопольщини, а столиця України пережила чергову масовану ракетно-шахедну атаку. Наразі відомо про двох загиблих та понад півтора десятка поранених. Докладніше про ситуацію розповість наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він на прямому зв'язку. Владе, вітаю.
Вітаю, Олено. Ворог вдарив кабами по Синельниківщині. Найбільше руйнування у Межовій. Там постраждали двоє людей. Це 43-річний чоловік та жінка 40 років. У ДСНС повідомили, поранені рятувальник, який відпочивав вдома після добового чергування, та його дружина. Авіабомба поцілила просто на їхнє подвір'я. У селищі зруйновані 5 приватних будинків, ще майже два десятки пошкоджені. У Маломихайлівській громаді побите обійстя, палали поля із пшеницею. Прошу показати кадри з Межівської громади. Під вогнем окупантів була й Нікопольщина. Дронами та важкою артилерією росіяни били по райцентру, Марганецькій, Мирівській і Покровській громадах. Люди вціліли. Побиті п'ятиповерхівка та цивільна інфраструктура. Також внаслідок вчорашніх обстрілів градами у районі згорів легковик, пошкоджена багатоповерхівка. Відбиваючи ж повітряну атаку, сили ППО збили над областю 5 ворожих БПЛА. Втім, абсолютна більшість, близько 4 сотень російських ударних дронів цієї ночі атакувала столицю. Також ворог випустив 18 ракет. Це одна з наймасштабніших атак за останні місяці. Наразі відомо про двох загиблих та принаймні 16 поранених. Руйнування зафіксували у 8 районах Києва, побиті багатоповерхівки, лікарні, школи, магазини та транспорт. Також внаслідок російських обстрілів на Донеччині загинули 9 людей, ще 10 дістали поранення. Двоє травмованих у Василівському районі Запорізької області. На Херсонщині ж травмованих на ранок вже четверо. Це люди віком від 40 до 74 років. У них контузії, мінно-вибухові й осколкові поранення. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію в країні та області.
Вщент спопелила хати, але люди вціліли. Масштабна пожежа сталася в Інгулецькому районі Кривого Рогу. Спочатку загорівся сухостій, а потім вогонь швидко перекинувся на приватний сектор. Щонайменше 7 будинків пошкоджені. Також постраждали декілька господарських споруд. Загальна площа займання склала 250 квадратних метрів. Вогонь приборкували 14 рятувальників та 4 пожежні авто. Загалом за добу в області рятувальники загасили 46 пожеж, більшість в екосистемах. Ліквідували понад 30 загорянь сухої трави, 6 займань, де осередком було сміття, стільки ж пожеж на територіях сільгосп, угідь та одну лісову пожежу. Загальна площа займань склала понад 61 гектар. В ДСНС нагадують, на Дніпропетровщині через спекотну погоду зберігається високий рівень небезпеки. Понад 20 тисяч гектарів лісу повернуло ДБР Міністерство оборони. Загальна вартість угідь майже 54 мільярди гривень. За даними слідства, 12 років тому через реорганізацію Новомосковський військовий лісгосп передали у підпорядкування Державному агентству лісових ресурсів. Але попри зміну управління, земля залишилась у користуванні Міноборони. Проте службові особи лісгоспу без правових документів роками видавали дозволи приватним компаніям на вирубку лісу. Таким чином незаконно знищували зелені насадження та заробляли гроші, реалізуючи деревину, що належить державі.
Ініційовано створення спеціальної комісії при Міністерстві оборони України, яка контролюватиме процес фактичного повернення земель від Держпідприємства «Ліси України» до оборонного відомства.
Тим часом Нацполіція викрила 4 чоловіків, які утримували в трудовому рабстві 16 мешканців Дніпропетровщини. Зловмисники підшуковували на вокзалах соціально незахищених громадян, обіцяли їм житло, харчування та роботу. Натомість відбирали документи і телефони та перевозили в Одеську область. Там змушували безкоштовно працювати та тримали у колишньому хліву. Під час спецоперації правоохоронці провели 8 обшуків. Наразі одному з підозрюваних обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, трьом іншим – цілодобовий домашній арешт.
Житлові приміщення у вигляді бараків знаходяться паралельно відносно один до одного. Вказані бараки мають 43 кімнати, серед яких 15 заселених особами, які перебувають на вказаній території.
Геть від усього російського прибрали 29 своїх вистав із 34 і фактично вмить залишились без репертуару. Драміком, колишній театр російської драми імені Горького, вже 3 роки як радикально відмовився від вистав російською та російських авторів. Як Дніпровський театр, який десятиліттями асоціювався у глядачів з російською класикою, кардинально українізувався? Чи легко цей шлях подолала команда та що ставлять замість Чехова і Горького, розкаже наша Олександра Максименко.
Узнает ли от меня? 5 лет не видались.
Я сейчас в обморок упаду. Зараз це важко уявити, але так ще 4 роки тому російською на сцені Дніпровського театру драми та комедії грають виставу Чехова «Вишневий сад». Тоді, в 2021-му, тут і не підозрювали, що вже незабаром попрощаються із більшістю постановок. До повномасштабного вторгнення в репертуарі переважали вистави російських авторів – Горького, Ахматової, Достоєвського. Неймовірно, але факт. Тут навіть п'єсу Лесі Українки «Лісову пісню» ставили російською.
Театр 90 років, можна сказати, проіснував російською мовою. І, звичайно, що в цьому театрі гралися виключно російськомовні якісь п'єси. На той момент якось це не бентежило. Я думаю, і багатьом, не тільки в нашому театрі, і взагалі багатьом творчим людям багато чого ми не усвідомлювали на той час.
Вікторія Чепурна прийшла в театр у 2004-му. Зізнається, грали різний репертуар, але усі вистави були виключно російською. Абсурд, але українськомовним акторам в Україні треба було вчитись грати російською.
Єдине, що було складно, ми навчалися на українській мові, і коли прийшли в російський театр, треба було трошки себе підправляти.
Кардинальні зміни у театрі стартували у 2019-му. Саме тоді в «Драміком» прийшов його теперішній директор Сергій Мазаний. А з ним в репертуарі з'явились українські та сучасні європейські автори українською.
Звичайно, у нас дітям звертаємося, у нас є можливість звертатися і професійних. Власне, перша «Барвінок наш герой» була вистава, це новорічна вистава для дітей була. Далі у нас там був «Ревізор». Тобто ми почали потихеньку працювати над україномовним репертуаром, тому що до цього всі вистави були російською мовою. Ми запустили нові площадки. В першу чергу це були малі форми. От ми фоє, сцена фоє відкрили, малу сцену, де ми зараз знаходимося.
І така еволюційна трансформація тривала до 2022-го. Актори, які десятиліттями грали російською, почали поступово опановувати українську. Але російські драматурги та мова не полишали репертуар. Все вмить змінило 24 лютого 2022-го.
Вже після першої ракетної атаки по Дніпру в театрі вирішили негайно і остаточно позбутися спадку країни-агресорки. І вже на другий день повномасштабного вторгнення з репертуару прибрали аж 29 вистав з 34. Театр фактично залишився без постановок.
Просто ми зібралися з режисерами, з керівниками підрозділів і, розуміючи те, що на сьогодні вже ніякої можливості ну, от це говорити, що типу, та може все ж таки давайте російською, та може все ж таки не все так однозначно. Ну, все було однозначно. Ну, на нас напали, нас спасали, а ми не хочемо, щоб нас спасали. Треба поставити крапку, бо інакше не може бути. І це вже не про мову, це вже про життя.
Ці раптові зміни не могли не позначитися на трупі, але ця драма Драмікома стала для них поштовхом. Кардинальна відмова від російського надихнула на пошук нових ідей.
Жалю ніякого не було стосовно, і навпаки, навіть виникло інше бажання, і чим більше пішло от того зайвого, ми почали робити різні роботи, причому і класичні роботи, і переглядати їх через якусь сучасну призму.
Якщо ми говоримо про настрої, які відбувалися саме в театрі, ні у кого не було ніяких скандалів стосовно цього питання. Треба так, звичайно, так, звичайно, нарешті.
Проте у перші тижні повномасштабного вторгнення навіть мова не йшла про вистави у театрі. Актори, як і багато українців, стали волонтерами, а театр – благодійним штабом.
Перший рік ми започаткували волонтерський, так би мовити, штаб, де ми допомагали, збирали і речі різні, і продовольства. І ми якось пліч-опліч стояли разом, і це мене настільки приємно вразило і дало якусь надію, що не все пропало.
Проте вже за кілька місяців Драміком взяв участь в фестивалі «Мельпомена Таврії». Там, говорять актори, і зрозуміли, попри ворожі атаки та вибухи, театр потрібен глядачам. І коли Мінкульт рекомендував повертатись до роботи, у театрі знову завирувало життя. Першою постановкою стала «Всупереч» про 400-річну боротьбу України за свою свободу.
А як вона історично жила, ага, там завойовували, а як вона прийшла до сьогодення. І у нас вийшла така композиція літературна про Україну старшу, яка відходить в боротьбі, і їй на зміну приходить молода, яка каже, все одно я буду саджати яблуні, для якої сад – це найголовніша цінність.
Звідси, кажуть в театрі, і назва п'єси, бо українці живуть та продовжують свою боротьбу всупереч усьому.
Всупереч усім цікавим процесам, які можна робити у цьому житті, Росія вибирає війну.
Вже 3 роки сцена цього театру не бачила жодного російського автора. Тепер тут ставлять українських, європейських та американських авторів. Та попрощалися не лише зі старим репертуаром, а й з назвою. Тепер він не театр руської драми Горького, а театр драми та комедії. І ці кардинальні зміни глядачів не відштовхнули. Навпаки, зараз їх тут навіть більше, ніж в минулі роки. Керівництво ж та актори українського драмікому впевнені, радикально позбутись російського репертуару було єдиним правильним кроком. І геть не розуміють тих колег, які досі тримаються за імперську спадщину.
Це настільки говорить вузько про людину або про колектив, про небажання. Небажання не відмовитись, а небажання пошукати, відкрити очі на щось нове.
В тебе така велика палітра перед тобою драматургії, що якщо тобі подобається якась конкретна тема в тій чи іншій п'єсі нашого недруга, то, будь ласка, ти можеш знайти цю тему. Наприклад, ми беремо Шекспіра, у якого <laughs> прописані всі важливі теми, які взагалі турбують людей.
Олександра Максименко, Денис Єлисавенко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.